ефірі на часі. Останні новини з Запоріжжя розкажу просто зараз. І далі про таке. Надвечір 15 липня дрон влучив у двір багатоповерхівки у Комунарському районі. 37 квартир без вікон, у дворі скло, а в квартирах свище вітер. Як усували наслідки далі. Ну, волною все там знайшло. На дереві пам'яті у парку металургів з'явилось ще 82 дзвіночки до дня української державності. Запоріжці вшанували тих, чиї серця бились за Україну. Загинув в Бахмуті, захищає наш нас всіх захищає. Відновив бізнес, працевлаштував людей та працює над розширенням. Ветеран війни Сергій Горушко скористався державною програмою Власна справа, історія військового та як витратив грант у півмільйона гривень. Розкажемо за мить. Вдарили дроном камікадзе по двору. Два будинки залишились без вікон. Росіяни атакували надвечір 15 липня комунарський район, якого втуються місцеві, розповість Олександра Кольба. 37 квартир без вікон. У дворі скло, а в квартирах свище вітер. Такі наслідки удару дроном по житловому кварталу у комунарському районі. Мешканці будинку кажуть, виїхали з профронтових громад від обстрілів, але і тут росіяни дістали. Сиділи вечеряли, сиділи вечеряли, ні звуку, нічого не Ми самі ВПОшники, тільки з такої зони сюди приїхали. І за і то нічого, чуємо. зрив, один зрив. Вікно відкрило, дим. Повна та кухня і дочку, мабуть, ще її контузило, бо на вухо не чула, вона якраз сиділа біля вікна. У нас так нічого, то тільки балкон. Мосавочки щось муки все, що на балконі було, там банки все побило, по муку поперекидало. Ну, волною все там зникло. Добре, що вікно було відкрите. Люди розповідають, вибух був такої сили, що позносило не тільки вікна, але й те, що було поруч. Бальшою Великий вибух. Були саме на кухні полетіло скло. Квіти, скло, пластик, провис повністю від даху відділився. Саме вийшло, що тільки вийшли з кухні. Я між дверним отвором був, а дружина пішла у кімнату. На місці удару комунальники другу добу закривають вікна. кажуть, полагодили майже сотню, але ще робота є. Муніципальна аварійна служба розпочала роботи з встановлення тимчасового захисту, пошкодженні віконні отвори напередодні увечері і працювала до пізньої ночі. Якщо ваша оселя постраждала внаслідок атаки, залишити заявку можна зателефонувавши до контакт центру 1580. Комунальники ж будуть чергувати на місці удару, аби оперативно допомогти мешканцям будинку. Олександра Кольба, Наталія Юрєва, телеканал МТМ. На дереві пам'яті у парку металургів з'явилося ще 82 дзвіночки. На кожному з них ім'я героя. У день української державності запоріжців вшанували тих, чиї серця бились за Україну. Під час траурної церемонії за традицією через гучномовник озвучили імена всіх полеглих героїв, зокрема й тих, хто захищав країну ще з 2014-го. Маруш Мируш Мірошниченко один з тих, хто пішов добровольцем в АТО, аби війна не прийшла на вулиці рідного міста. Життя воїна обірвалось під час місії обміну полоненими, коли окупанти влаштували засідку на об'їзній дорозі поблизу залізничної. Станції мандрикане. Коли вони везли полонених, попали в засідку і там розстріляли. Якщо хто пам'ятає, то був автобус дніпро 1 правий сектор, почався перехресний вогонь, і наших ребят дуже багато загинуло. Залишив пам'ять ту добру пам'ять про нього в своїх дітях. Своєї дружині, мені. Своєму братові. Старшому синочку було 10 років на момент загибелі його, а молодший народився на 9-й день після загибелі батька. Ну, є родини наших загиблих захисників, Опікуємось, допомагаємо там, оформлюємо документи. От зараз, якби збирали документи на даний захід, в принципі кожного місяця стараємось там. Підтримувати не просто контакт телефонувати, а безпосередньо їздити до них в гості, там щось там допомагати, їхні потреби там узнавати, ну, такого формату. Ну і плюс хлопці, які отримали поранення різного ступеня, також під нашим контролем, як тяжкі поранення, як просто там звичайні контузії. Тобто спі... стараємося піклуватися про усіх. Вшанували пам'ять під час заходу і тих героїв, хто став на захист вже під час Великої війни. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов на захід з нашої Батьківщини. За спеціальністю він в мене історик завжди був патріотично вихованою людиною, завжди розумів, хто такий наш сусід, тому в нього взагалі не було роздумів, коли він пішов нас захищати. Він воював на Донецькому та Луганському напрямках в Авдіївці населеному пункті Кодуб, загинув в Луганській області, населеному пункті Макіївка, 10 березня 23 року. 11 марта він вже пішов воювати. 15, 15 марта він вже був в Бах, у Волноваті, 53 й бригаді. Після двох місяців 53-ї бригади він пройшов 93 ю бригаду. У 93-й бригаді він був ну, до кінця свої, своїх днів в житті. Загинув в Бахмуті, захищає. Нас всіх захищає. І також ну, червато, благодаря його сослуж, сослужитися, витягнули, щоб ми могли його похоронити. Минулого разу імені мені дзвіночки на дереві розташували у День Конституції України. Тоді їх було 72. Керівництво міста, правоохоронці, рятувальники, родини загиблих та побратими вшанували кожного з героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Говоруха Олександр Миколайович, Дашевський Володимир Вікторович, Мишанський Данило Сергійович, панасенко Михайло Олександрович, Яхтовський Андрій Миколайович. thank mm -hmm. you Оцінювати стан важкохворих пацієнтів, полегшувати симптоми недуги та знаходити слова у складних розмовах. Цьому навчились запорізькі медики на першому дні тренінгу основи паліативної допомоги. Захід організували в рамках програми розвитку ООН в Україні за підтримки ЄС. Учасники кажуть, ці знання дуже потрібні і допоможуть краще підтримувати пацієнтів у важких станах. Самонавчання таке, якісь брошури, якісь в інтернеті, якісь між собою спілкування один з одним. Але такого, знаєте, таких великих е, яких заходів е, з приводу, як, знаєте, щоб так все по полицям це було розкладено, то ну, я, на жаль, на таких і не була. Я впевнена, що один захід, другий, третій, і, і це все послужить тому, що це буде розвиватися в рази скоріше. Бо це ну, дуже суспільство необхідно. Дуже важлива частина тренінгу навчитися берегти власний внутрішній ресурс, щоб мати сили допомагати іншим і не вигоріти самим. Сприяли у цьому і благодійники, а ще учасники розбирали реальні історії, вчились слухати та працювати в команді. Коли в родинах стається випадок, що захворюває близька людина, у цей момент, поки ми супроводжуємо, поки поруч, у нас багато речей, які м'ятушня, вони втікають, і стає більше довіри, більше кохання в стосунках, більше відвертості. І тому кожен раз, коли ми кажемо про паліатив, це не означає прямо про смерт, смерть. Ні, не в якому сенсі. Це про якість життя. Ця система вдосконалюється. Ми хочемо, щоб вона відбувалася на рівні європейських стандартів і ми плануємо в подальшому розбув. Будовувати не просто пакет паліативної допомоги при національній службі здоров'я, що при кожній лікарні, а розбудовувати єдину систему так званого сестринського догляду, яка буде не тільки надавати медичну допомогу і підтримку пацієнту, а й родині. Яке спорядження використовують водолази та рятувальники, як працюють розвідувальні дрони, та що потрібно знати, аби врятувати людину? Про це дізналися учасники юнацького руху Байда Шевченківського осередку. Як пройшла екскурсія на аварійно-рятувальній станції номер 3 Бачила Аліна Мальничук. Найлегший костюм водолаза важить 27 кілограмів. Учасники юнацького руху Байда шевченківського середку не лише його побачили, а й спробували на собі, зрозумівши, скільки сил потрібно, аби працювати під водою. Показали підліткам і особливості підводного зв'язку, яким користуються при пошукових операціях. Спорядження найлегше важить 27 кілограмів. Це я сьогодні вперше дізналася. Я думала, що ну максимум кілограмів 18. Найбільше мені, напевно, сподобалося. Ну, коли розповідали про спорядження, про гідрокостюми, як це відбувається, все як відбувається пошукова операція. Цей захід він я врахую дуже корисний для підлітків, тому що вони своїми очима побачать, як працюють рятувальники і на воді, і на березі, і специфіку, де, десь саме познайомиться зі специфікою роботи національної поліції, це можливо для когось саме буде в майбутньому. Утнім орієнтиром для вибору подальшої професії. Показали, як працюють не тільки під водою, але й на поверхні. Фахівці водної поліції підняли у повітря дрон, який використовують для пошуку людей та моніторингу ситуації на воді. Ми тільки здійснюємо пошук і коригування піших нарядів. В дронах цих використовується багато камер, датчиків. Він вокруг себе бачить добре, і плюс камера стоїть на такому стабілізаторі. Як це шукати порушників чи рятувати людей з води, спробували й самі. Разом з водною поліцією найсміливіші вирушили у рейд Дніпро. У мене дуже багато емоцій, тому що я боялася води, але прийшли. Мене прокатили на катамарані, тому я переповнена емоціями. Що саме головне для водолаза, як страхується водолаз, як веде себе утопаючий чоловік, і що головне в правилах, коли ти водолаз, спасаєш чоловіка. Це вже друга така екскурсія, яку організовують для байдівців. Так підлітків не лише знайомлять з професією, але й пояснюють безпеку на воді. Ознайомитись з їхньою працею для того, щоб довести до підлітків, чому важливо дотримуватись поведінки на водоймах і чому важлива саме ця робота. Дуже дітям це сподобалось, вони отримали класні емоції, та дуже було пізнавально. Показові заняття водолази влаштовують для всіх дітей віком від 8 до 17 років, групами від 10 до 15 осіб. Охочі дізнатись більше можуть звернутися до міського управління з попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення або ж написати у соціальну мережу Фейсбук. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. У Кошугумській громаді на шестя сарани, щоб побороти лихо, розробили комплекс заходів, аби комахи не знищили посіви. Визначили п'ять локацій з, най... з найбільшим скупченням шкідника, і вже третій день поспіль щоранку обробляють території, де гуртується сарана. Фахівці застосовують спецрочовину рекомендовану держпродспоживслужбою. Роблять це і самі місцеві жителі, щоб врятувати городину. За два з половиною часа з'їли все, що було на городі, все з'їли повністю. Оранжево так шевелилася. Ось так все. Ось бачите, це ми бризкали, ну, он, пригають. Вони летять туди, в ту сторону. Гляньте, дивіться, скільки є. А саме куди летять? На поля? Та ні, поля туди. Хмара пливе. Хмара пливе звідти з річки. Очередже пожерли. кукуруза була. Бачите, що з кукурудзою. А ви щось намагаєтесь робити? Ми обробляємо їх. Чим? От різні препарати, але воно ефекту не дає. На щастя, почалось три дні тому. Кажуть місцеві такого засилля сарани ще не бачили. Руді хмари підіймаються з території колишнього каховського водосховища і прямують до будинків та сільськогосподарських угідь. Люди переконані, долати проблему вочевидь необхідно на рівні держави. Ми вже пройшли Осітровку, Це за Кушугумом, мала про обочини ми пройшли, потравили. Запропоновано підприємством, установам, організаціям, які працюють на полях, обробляти поля. Мешканці, якщо вони виявили в себе на подвір'ї, вони повинні самостійно обробляти свої подвір'я і свої присадибні ділянки. Я вважаю, що це треба централізовано підходити до цього. Самі люди можуть не впоратися, тому що. Не в кожну є машина, не кожен може поїхати в місто, тому що це біда така, яка загрожує продовольчій безпеці України. Більше про нашестя сарани, коментарі місцевих та боротьбу зі шкідником. Дивіться у нашому спецпроєкті вже в цю п'ятницю, 18 липня, о сімнадцятій. А ми повертаємось до інших подій дня. В Олександрівському районі замінили підземну мережу на повітряну. Працювали від вулиці Троїцької до базарної, де оновили кабелі на восьми електроопорах. Енергетики кажуть, нові повітряні лінії легше обслуговувати у випадку аварійних ситуацій, а ще ізольовані дроти надійніші. Такі роботи тривають по всіх районах міста. Пріоритетом є технічний стан мереж. У міськсвітлі кажуть, після оновлення про проблеми зі світлом можна буде забути на кілька років. У нас нові нова арматура, нові світильники. Тому в цьому місці проведено комплекс робіт, який дозволить на думаю декілька років забути про проблеми саме в цьому кварталі. Вона знаходиться постійно. У нас перед очима ми можемо легко і ремонтувати, легко обслуговувати. Це нам дає змогу не використовувати. Техніку для копання земляних робіт для витрачати час не потрібно на дозволи. Мета цього це забезпечення освітлення у темний час доби на дорогах, тротуарах, майданах, скверах на території району. Це економічно вигідніше, просто це це сучасний метод, який є кращим. Запоріжжя отримало ще п'ять спецавтівок. Чотири позашляховики німецькі партнери придбали для міста, аби допомогти у відновленні інфраструктури. Дві з них передадуть у Дніпровську та комунарську реадміністрації, ще дві на потреби обласного водоканалу для швидкого реагування на аварійні ситуації в критичній інфраструктурі, а також радіо оборони. Уся техніка необхідна, аби у разі потреби миттєво добиратись спеціалістам до місць атак. Кожна ніч це складні виклики. ми, хто приїжджає на місце надзвичайної події, хто спілкується з людьми, хто має привезти спеціалістів, представників департаменту соціального захисту якісь будівельні матеріали. Це безумовно районна адміністрація. і Є приватний сектор, є багатоповерхові будинки. Тому така техніка є вкрай важливою, вкрай необхідною. Також посилюємо рухомий склад і нашого управління оборонних ресурсів Запорізької обласної військової адміністрації. Мало хто знає, але колектив в 12 людей обробляє одночасно щодня десятки поставок для військових, і також сотні договорів для наших військових частин. Також, завдяки державній субвенції, придбали сміттєвоз для вільнянської громади. Не так давно тут приєднали кілька населених пунктів. Тож роботи додалось. Нова техніка допоможе охопити всі села та селища території та підтримувати чистоту на вулицях. Цей сміттєвоз довгожданий в нашому місті, тому що той попередній, який працював, він дуже часто були поломки, тому що навантаження із збільшення кількості населення збільшилося. В міськість цього сміттєвоза 13 метрів кубічних нічне освітлення. В ньому облаштоване підсвітка ззаду для загрузки. Він може працювати і вночі, дивлячись на військові події. І на те, що ми дуже близька прифронтова зона, все одно ми повинні тримати місто, нашу територію в ідеально чистому порядку. Це наше обличчя, це, це наш статус, і таким чином до перемоги, і тільки до перемоги спілкувалися з кіньми, годували їх, вчилися доглядати. А у супроводі інструкторів прогулялись верхи на хортиці для дітей полеглих героїв. Влаштували захід із зоотерапії. Як це було, бачила Олександра Кольва. От, отак, от як січані стоять, ось так. Ось як зараз вони стоять, там вони всі сплять. Вони стали табуном, вони стали всі разом. В них відносини побудовані так, що всі знають свою позицію. В табуні не буває головного коня, але кожен підкоряється комусь зі стаї. А от який характер у скакунів та чим задобрити тварину? Дітям розповіли берейтори клубу Патріот перед початком прогулянки. Серед тих, хто вперше тут, Злата Балабанова. каже: прийшла з мамою, щоб спробувати покататися верхи, бо дуже любить коней. Мені сподобалось кататися на, на лошадях, а кого давати їх а? не страшно? Було страшно, що вони мене укус. О, Родина Балабанових одна з тих, хто долучився до зоотерапії. Глава сім'ї з початку великої війни став на захист країни і загинув, боронючи Луганщину. Ця прогулянка для рідних як свіжий ковток повітря. Нас запросили, ми дуже вдячні, дуже все сподобалося. Коні взагалі супер, прогулянка супер. Якщо таке буде частіше, ми, звісно, будемо кожного разу, тому що і діти приємні, і організатори дуже приємні. І взагалі атмосфера я вважаю дуже гарна для дітей, для їхнього психологічного стану. Окрім прогулянок верхи, також можна було й погодувати жеребців. Дорослі теж хочуть, я ніколи не кормив. Відволіктись від болю на тренінгу екскурсії, сила лагідності запросили 20 родин полеглих воїнів. Захід організував благодійний фонд Запорізьке серце спільно з міською радою. У нас давно була потреба для членів сімей загиблих для їхніх дітей. Ми звернулись за допомогою фонд Запорізьке серце. Вони допомогли нам сьогодні реалізувати таку потребу для дітей. До речі, фонд заснував ветеран російсько-української війни Антон Орлов. Чоловік розповідає, займається спортивним протезуванням, реабілітацією, молодіжним спортом та соціалізацією ветеранів. Є дуже чудова вид терапії для саме для діток. А так як у нас сьогодні дітки специфічної категорії, а саме діти полеглих наших героїв, на жаль, їх ну. Немало, скажімо так, і в цьому постійно є потреба, тобто в їх якісь реабілітації, саме психологічні, саме ну, дуже важливо, щоб вони відчували себе як повноцінні діти. Цей захід пілотний, але в планах організаторів чимало активності до кінця літа, як для дітей, так і для дорослих. Олександра Кольба, Наталія Юрєва, телеканал МТМ. З початку року у Запоріжжі отримали гранти на власну справу майже 20 ветеранів війни. Серед них і підприємець Сергій Горушко чоловік воював з 2014-го і вже вдруге відновлює бізнес, починаючи практично з нуля. На що витратив бізнесмен 500 тисяч гривень та чим займається в сюжеті Ірини Чернової? Пасажирськими перевезеннями криворіжець Сергій Горушко вперше почав займатися з 2016 року, коли повернувся з АТО. Швидко налагодив свій бізнес, поставив на маршрути чотири десятки одиниць транспорту. А в перший же день великої війни віддав більшість авто на фронт, частину продав. А сам 26 лютого був уже у Бахмуті. Такий сам автобус розстріляний на Ізюмському напрямку. І все ставі розвідки на початку березня 22 року. Ми з групою не виконали завдання і отримали ордена за мужність третє ступені. вже через два тижні після початку війни. Так, ми на тому трансплант, тому спринтері так, ми штурмували там один із напрямків. Після поранення у 2024 році Сергій опинився у Запоріжжі тут і залишився. Пройшов реабілітацію та вирішив відновити довоєнний бізнес. У мене залишився був один автобус. Реномастер, ну я потихеньку на ньому ну, почав їздити. Ну так як я опять починаю з нуля, клієнтської бази вже немає, це треба все накатувати знову, знову, знову. На той час у програмі власна справа від служби зайнятості відбулися зміни. Запорізька область, як і кілька інших прифронтових регіонів, отримала додаткові пільги, зокрема збільшення розміру гранту для підприємців, як на відкриття, так і на розвиток бізнесу. А з'явилася можливість збільшити суму гранту до 500 тисяч гривень на тих самих умовах, як в більш безпекових областях 250 тисяч отримують наші грантери при умові створення двох робочих місць. А взагалі сама програма, окрім того, що вона націлена на підтримку підприємців, вона в тому числі і націлена на те, щоб створювалися нові робочі місця. Сергій Горушко не прогавив свій шанс. Дізнавшись про збільшення грантової підтримки, він вирішив діяти та подав заявку, щоб отримати 500 тисяч гривень на розширення власного автопарку. І вже через місяць-півтора я вже кошти, за що я саме взяв автобус. Ну, доплатив трошки за свої гроші, ну тим паче. А цей автобус взяв уже те, що мені виплатили ОГД за інвалідність. Тепер в мене вже автопарк із трьох пісок. Зараз у нас маршрут щоденний Запоріжжя, Одеса, Одеса, Запоріжжя, і також е, трансфер на Кишинів, аеропорт. Дуже багато пасажирів, держава дала гроші і воно дуже добре мені допомогло. Також ветеран взяв на роботу двох працівників: диспетчера та водія, який теж є ветераном війни. Одлічний людина просто замечательна. Люди є різні, є добрі, є злі, є дуже різні люди. З Зучима наданий мову. Находимо нормально, довозимо, всі доволі задоволені. Все добре. В планах Сергія розширювати мережу. Хоче ще мінімум п'ять спринтерів в автопарк. Має плани збільшити карту подорожей, наприклад, до Європи. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Музей в окупації, але наукова робота триває. Співробітники Васильівського музею заповідника замок Попова продовжують історичні дослідження у Запоріжжі. Опрацьовують зібрані раніше матеріали і оцифровують фонди. Велику увагу приділяють просвітницькі діяльності, організовують тематичні виставки, лекції, присвячені культурній спадщині не тільки Васильівщини, а й інших пам'яток Запорізького краю. Як відновлюють роботу, розповів директор музею заповідника. Україна, в краєзнавчому музеї відкриті, виставки посвячені візуальній історії. І, до речі, цікавий момент ми підтримали наших колег з Коковки щодо так даного проекту Окупована спадщина. Воюємо за цю територію, ну і воюємо за культурну спадщину запорізької окупованої території. Тому що своїми виставками ми показуємо, що місто Васильівка, Мелітополь, Бородянськ – це українські міста, засновані українцями, і ми зобов'язані зберігати, оберігати. Культурну спадщину і пропагандувати його, просувати її в українському публічному просторі. Продовжує історичні дослідження. І сам директор Васильівського замку багато працює у запорізьких архівах. Після звільнення Васильівки планує розпочати масштабну реставрацію всього історико-культурного комплексу. Ми зробили завдяки моїм дослідженням і архівним. Перші розкопи і вісім сезонів провели археологічні дослідження палацового комплексу. 11 кімнат. Якби не війна, ми вийшли на реставрацію палацового комплексу. Тобто, ну на жаль, ви знаєте, маємо реалії зараз у війні. Ми маємо таке що надійтеся і вірити. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все бережіть себе та вірте у збройні сили України.